Сьогодні саме той день, коли ти повинен почати свій власний бізнес. І я розповім більш конкретно. Саме сьогодні, 11.11, починається найбільша акція року на AliExpress, коли є дійсно великі знижки на деякі товари. І зараз я розповім вам, як один день може змінити ваше життя повністю. А для початку підпишіться на канал і поставте палець вгору. І давайте почнемо. Перше і основне, з чого треба почати, це ви повинні відповісти самі собі на питання, чи готові ви приділяти 1 або 2 години на день кожен день для того, щоб робити власний бізнес. Якщо відповідь буде так, то ми продовжуємо. Якщо ні, то поставте дизлайк і відпишіться від каналу. Друге та не менш важливе питання – це те, яка ніша товарів дійсно вам цікава і в якій ви хочете розбиратись. Наприклад, ви можете обрати нішу смарт-годинників або механічних годинників, модних товарів, шкарпеток, окулярів або інших аксесуарів. На мою думку, ці товари є найбільш популярними зараз, та через це існує велика конкуренція, через що вам може бути складно перший час. Тому для себе ви можете обрати щось інше. Зокрема, такими товарами можуть бути автотовари. І на AliExpress ви знайдете велику кількість автомобільних аксесуарів та інших примочок для вашої машини. В будь-якому разі ваша ніша повинна приносити вам гроші. І для цього потрібно правильно аналізувати ринок. І зараз я покажу вам, як я роблю власний аналіз товарів, які я купую. Ми порівняємо з вами ціни на AliExpress та на OLX і зробимо висновки, що буде вигідно купувати, а що купувати взагалі не треба. Тому додивіться відео до кінця, і там буде найважливіше. І щодо автотоварів, то на AliExpress я знайшов ось такий ELM-сканер, який підключається до автомобіля та може зчитувати різні помилки та показання систем. І на AliExpress його можна купити за 67 гривень, це версія 2.1, а версія 1.5 буде коштувати 75 гривень. І вважається, що саме версія 1.5 є набагато кращою, але це вже вирішувати не нам. Бо наша мета – це купити дешевше, а продати дорожче. І на OLX їх продають по 120, 150 та навіть 350 гривень. Але скажу від себе, що реальною ціною продажі є саме 150 гривень, і на це ви можете розраховувати. Цей товар доволі компактний, легкий та не псується, тобто вам не треба хвилюватись зі зберіганням такого товару, що також є великим плюсом. Щодо модних товарів, то ви можете знайти різні набори із біжутерії, зокрема кільця, сережки та інші товари. І на AliExpress ви можете купити такі набори від 12 гривень, в залежності від комплектації та кількості товарів. В той час, коли на OLX такі каблучки продаються від 30 гривень за одиницю, а є навіть по 55 гривень за штучку. І тут вже самі порахуйте, яка математика. Та одразу розповім вам певний лайфхак, адже в інстаграмі такі каблучки продаються набагато дорожче, ніж на OLX. Не знаю чому, але вважається, що на такі товари в інстаграмі можна завишати ціну, і люди дійсно купують. Адже в мене є реальна знайома, яка продає такі кілечка в інстаграмі і дуже непогано заробляє на цьому. Та такий товар буде більш цікавий саме жіночій аудиторії. І я сподіваюся, що дівчата також дивляться мої відео. І саме біжутерія – це високомаржинальний товар, який частіше за все продається перед святами, які будуть вже дуже скоро, буде Новий рік, День закоханих та інші свята. Тому ви ще зможете їх замовити та отримати.
І якщо ми вже кажемо про святкові подарунки, то на AliExpress я знайшов ось таку милу плюшеву пандочку з розміром 20 см за 66 гривень. В той час, коли на OLX вони продаються по 150 та по 170 гривень і є навіть більше. І я вважаю, що це класний подарунок, бо в мене є схожа іграшка і вона дуже високої якості. І за такі невеликі гроші ви точно не знайдете щось краще. Але вирішувати, як завжди, тільки вам. І за цей товар я точно можу сказати, що його буде не соромно продавати, адже співвідношення ціни та вартості на вищому рівні. Тим паче, якщо ви не продасте цих пандочок, ви завжди зможете їх подарувати людині, яка вам подобається, або молодшому брату, або сестричці. Тобто, в будь-якому разі, якщо ви замовите цю пандочку, ви точно не програєте. І або заробите фінансову вигоду, або подаруєте комусь радість. В будь-якому випадку ви не пошкодуєте про те, що купили таку іграшку. І це був лише короткий огляд товарів з AliExpress, на яких можна заробити на Чорну п'ятницю. Та не варто думати, що хлопець з інтернету розповість вам, як і що треба робити, щоб відкрити власний магазин. І найбільш цінним буде саме ваш досвід. Тому не бійтесь пробувати щось, не бійтесь замовляти, особливо на Чорну п'ятницю, коли є дійсно великі знижки і гарні пропозиції. Адже погодьтеся, що набагато приємніше купувати товар дешевше, аніж купувати його дорожче. Називайте мене GOODY Філософ. А також не забувайте підписатись на канал, поставити закусінець догори і написати коментар цьому відео. А якщо хтось захоче підтримати канал матеріально, посилання на монобанку я залишу в описі. Всім дякую і до зустрічі!